Якщо у вас зараз курочки не несуться або дуже погано несуться, рекомендую, вибирайте із вашої кількості, що ви тримаєте, самих таких крупних курочок, щоб хвости не були в них вискубані, там задниці, не травмовані не були. Ну, щоб були такі вони вже активні. Відокремлюйте їх в окреме приміщення, зробіть їм невелику територію, не потрібно там, ну, знаєте, велике приміщення. Невеличке приміщення, обичну економ лампочку, хай вона горить у них круглосуточно, хай буде водичка, постійні будуть корма, давайте кукурузку і пшеничкою, в кого є можливість, можете комбікорм на основі з вітаміном купити. В кого нема такої можливості, пшеничка, кукурузка, добавляйте туди кальцій, можна купити кальцій гранульований або вітаміни. Все перемішуйте і зараз їм це подавайте, щоб у них було тепло в приміщенні, суха обов'язково підлога, підстилка. Я використовую одну солому і посипаю сорексом, щоб не було ні вошей, ні кліщів. На це дуже зараз увагу. Виділяйте на це увагу, тому що десь у сараї, щоб якісь стояли витяжки, щоб не мокріли у вас так дуже стіни, щоб ніяка не воша не завелася, не кліщ, щоб на той рік у вас не було проблем із курочками. І буде результат. На подвір'я не випускайте їх, хай вони вже знаходяться в приміщенні. Все, вони прийшли, поїли, водичку попили, відпочили. І буде, бо ви мені пишете, що там це світло дуже дорого. Нічого не дорого, друзі. Зараз економ лампочки, все воно вигодно, але потрібно старатися. Не потрібно кормити птицю, яка не приносить вам якийсь результат. Якщо немає яйця, значить, потрібно міняти раціон. Не випускати уже на подвір'яшку, тримати у приміщенні, і буде у вас гарний результат. Будуть курочки нестися, все залежно від того, як ви відокремите курочок. Потрібно деякий час за ними понаблюдати. Можливо, серед цих курочок десь якась що можуть клювати яйце. Якщо ви залишаєте півня, то слідкуйте. Є такі агресивні півні, що вискубують курям спини. Якщо ви тримаєте майстер грей і не ставите там для себе інкубатор, То не потрібно тоді зовсім того півня, щоб травмував курочок, і на той рік вони у вас там усі були обскублені, такі страшні, ви не знали, не знаєте, які там дать вітаміни чи що, щоб те пір'ячко відросло. Я ж кажу, будуть ходити ціле літо, у вас вони лисі. Тож півника їм не потрібно. Це я ж кажу, по бажанню, залежно, що ви від цього хочете мати. Тож майстер Грей рекомендую. Хто вагається, тримайте сміло, але знайте одне, що не беріть дуже великими кількостями, бо тяжко їх підняти на ноги. Що треба, щоб і був просторе подвір'я, щоб було велике приміщення, щоб стояла вентиляція, бо тоді починаються ці канібалізми, все, вони дуже до цього схильні. А так, курочка на яйце дуже гарна. Там, може, ви там хто пише, що вона ні чорта не несеться. Розумієте, якщо у вас була одна погана практика на цих курочках, то можливо ви так і говорите. Я ж кажу, якби вони мені були б невигодні, ми б не займалися б уже більше 3 років цими курочками, вже б завели других. Тож яйця питали, яка вага: 55, 60, більше 60. Ну, різні, бо я ж кажу, вони тільки розносяться, тільки масово починають нестися. Бо бачите, вон і на соломки знеслися, лізуть, і буває там біля дверей лежать яйця. Тож, друзі, старайтеся, і буде вам завжди успіх.